Сьогодні я почуваюся, як у вислові Котляревського, я то плачу, то сміюсь. Надзвичайно змішані відчуття, тому що пройшло тридцять днів, залишилося три дні. Сьогодні, по суті, останній день моєї мандрівки, тому що наступні три дні я буду вирішувати різні технічні питання. Це були нереально круті тридцять днів в моєму житті. На жаль, дуже мало мені вдавалося виходити в Інстаграм, сторіси, тому що повністю був сконцентрований на Японії, на зйомці документального фільму. Але скажу вам, що ці тридцять днів багато чого мене навчили. Однозначно, що всім нам є багато чого навчитися в японців, і теж ми можемо багато чого навчити їх. Про це все буде в документальних фільмах. Тому почуття дуже змішані. Попереду дорога, літак, лечу далі. І якраз сьогодні йшов по вулиці, до мене підійшли два блогери японські. Точніше, один блогер і його дівчина, я так зрозумів, і взяли у мене інтерв'ю. Що так попало е, чітко в той момент, коли я про все це роздумую, знімаю. Вони запитали мене про мої враження щодо Японії очима українця, щоб я розказав якісь поради, можливо, які я бачу. Багато всякого. Потім я в них взяв інтерв'ю. Шматочок вам приліплю, щоб ви подивилися, що я в них запитав. І якось все докупи. Кіото нереально цікаве місто, плюс м, така ностальгія вже, хоча я ще тут. І це все такі змішані відчуття. Готую для вас багато цікавого. Попереду дуже цікаві випуски. Мені вже самому терпець рветься, щоб почати монтувати, братися до роботи клопіткої, монтажу. Це все буде, тому що показати маю вам нереально багато. І позитивного, і негативного. Заінтригую, тому що коли ти приїжджаєш сюди, перші десять днів це вау. У мене й досі вау, але є і різні, різні сторони країни, які я теж хочу вам висвітлити, щоб бути повністю об'єктивним. Тому ось коротко так. І було вау, було цікаво.